Дорога наша церква, я дуже вдячний Господу за те, що Він дав таку чудову можливість нам бути тут. Це милість і любов нашого Господа. Сьогодні я хотів би вас привітати таким чудовим привітанням, що Христос посеред нас був, є і буде. Амінь, друзі? Присідайте, будь ласка. Мабуть, кожен з нас знає, що сьогодні у нас особливе служіння. Так чи ні? Ми бачимо цей стіл, і на цьому столі щось є. Знаєте, друзі, ми дуже дякуємо нашому Господу за Його Воскресіння. Тому що якби не було цього Воскресіння, не було б і нас. Якби не було Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа, можливо, ми б і не знали один одного. Ми були б у гріхах, ми жили б своїм життям. Воскресіння – це є основою основ нашої християнської віри, яка змінювала і змінює життя багатьох людей. Символом християнства є що, друзі? Символом християнства є хрест нашого Господа Ісуса Христа. Це ми, друзі, з вами захоплюємося цим хрестом, з надією і вдячністю дивимося на це. Але насправді це що є? Насправді це є знаряддя страти, друзі. Хрест – це є знаряддя страти. І перед нами ми бачимо символи, які вказують нам на що? Які вказують нам, якою ціною було сплачено наше відкуплення і наше спасіння. Вино та хліб, про який казав Ісус Христос, що це є тіло та кров Його. Якщо Христос воскрес, дорогі друзі, то що перед цим мало бути? Якщо Христос воскрес, то перед цим мала бути смерть. Дуже гарно сказав Петро в своєму післанні, в першому післанні Петра, другий розділ, 24 вірш. І я попрошу наших братів, операторів, щоб вони висвітили.
В нашій Біблії, в нашій Євангелії Петро каже, він у своєму тілі підняв наші гріхи на хрест, щоб ми, померши для гріхів, жили для праведності. Його ранами ви зцілені. Друзі, Петро чітко нам показує, що він в своєму тілі підняв наші гріхи куди? На хрест. Щоб ми, померши для гріхів, що робили? Жили, але жили для праведності. Ранами Ісуса Христа ми зцілені. В наш час для багатьох людей хрест – це щось таке просте, дорогі друзі. В наш час для багатьох людей хрест – це щось таке зрозуміле, те, чому не надають серйозного значення. Це дуже звичайна річ для багатьох людей. Одного разу я бачив картину, але вирішив її вам не показувати тут, але я про неї розкажу. В Чехії винна компанія при своєму в'їзді на свої угіддя поставила величезного дерев'яного хреста, на якому було розташована скульптура нашого Спасителя Ісуса Христа. І ось цей Ісус Христос, ця скульптура, сидить на цьому хресті, закинувши ногу за ногу, і в руці держить бокал вина. Я не знаю, що мали на увазі ця винна компанія, мабуть, вона мала на увазі, що їх вино гідне для того, щоб ним приймати причастя. Але це таке кощунство, друзі, що багато людей, які читали, бачили це все, вони писали негативне. Вони писали, невже вам не хочеться жити? Люди, які не знають Бога, навіть ті люди розуміють. Тому, друзі, що для багатьох людей хрест уже не має того значення. Хрести повсюду нас оточують. Багато хрестів ми бачимо на будівлях, так? Багато хрестів ми бачимо на церквах. Хрести ми бачимо на цвинтарях. Одного разу ми з дружиною ходили в ліс прогулятися, вигуляти своїх собак. І ось здалеку ми побачили такі, знаєте, горбики. Вирішили підійти, подивитися, що там. Підійшли ближче, <clears throat> дивимось, а там було поховання таких от І світських оцих от. Може, собачки були поховані, може, коти, я не знаю. Але над цими холмиками стояло що? Стояли хрестики. Друзі, Ісус Христос не помирав за собачок та за котиків. Але для людей цей хрест не мав ніякого значення. Дуже багато людей носять хрестики на одязі. Ви дуже багато це бачили, так? Дуже багато хрестів роблять тату, особливо в місцях позбавлення волі, у в'язницях. Набивають тут тату з цими куполами. Неодноразово я питав людей, які носять хрестики на собі, на своїх прикрасах, на ланцюжках. І я сподівався, щоб хоч хтось сказав мені, що це для мене нагадування, друзі. Що цей хрестик, який я ношу на собі, це для мене нагадування, якою ціною був викуплений від гріха. Але що я чув у відповідь? Я чув у відповідь, що це модно. Я чув у відповідь, що це стильно. Я чув у відповідь, що це красиво. Інколи я чув, що це є оберіг, який захищає. Ось і все, друзі. Хотів запитати вас, та чи завжди так було? Друзі, чи завжди так було, що хрест є чимось таким, яким його сприймають сьогодні? Хрест – це такий спосіб страти, і це не просто спосіб вбити людину, тому що для цього є дуже багато інших способів. Хрест – це спосіб максимального приниження. Це така смерть, яка була максимально тягуча, дорогі друзі. І яка задіювала максимально кожен клаптик тіла. Щоб кожен клаптик нашого тіла страждав, коли людина висить на хресті. Багато дослідників, які досліджували різні види тортур, які існували за всю історію, вони сходяться в тому, що хрест – це найгірше, що можна було придумати. Римляни, вони перейняли цей вид страти, щоб карати найгірших злочинців.
Так не карали римлян, так не карали знатних людей, дуже відомих людей. Це була страта для рабів, це була страта для бунтівників, це була страта для вбивць та повстанців. Це мало бути наскільки показово, друзі, і принизливо, що більше ніхто, хто це бачить, не захотів робити того, що зробили ті, які висять на хресті. Дуже часто цей процес вимагав того, щоб засуджений ішов ганебною дорогою. Те, що ми знаємо про нашого Спасителя, так чи ні, друзі? Засуджений йде цією ганебною дорогою і несе на собі 50 або й більше кілограмів брусу. І потім його прибивають на цьому брусі. Його знерухомлюють, і коли людина прибита на хресті, ось в такому положенні, да, вона прибита таким чином, щоб важко було дихати. Людина не скільки вмирала від втрати крові, що і було це, так, я не відкидаю, але людина частіше вмирала від удушення, коли висіла на хресті. Коли людина розп'ята на хресті, у неї пробиті руки та ноги не для того, щоб їй було комфортніше висіти на хресті або стояти так ногами на ньому. Для того, щоб їй вдавався важким кожен вдих. Коли ми з вами дихаємо, наша грудна клітка має розширятися і підійматися, а потім опускатися. І в такому розп'ятому положенні людина кожен вдих припіднімається, і для цього задіяно дуже багато м'язів. І це приносить дуже велику біль. Друзі, я зараз про це розповідаю для того, щоб перед тим, як ми будемо приймати це причастя, ще раз подумали, наскільки тяжким був шлях нашого Господа Ісуса Христа. Наскільки тяжко йому вдалося наше спасіння. Це приносило дуже велику біль нашому Господу, і кожен вдих вимагав величезних зусиль. Цей процес був максимально довгий і максимально тяжкий. Спрага, страждали м'язи, страждало серце, тому що воно билося в шаленому ритмі, друзі. Людина до декількох діб могла бути в такому стані.
Декілька діб вона могла висіти на цьому хресті. Але наш Христос перед тим, як висів на хресті, як відчував ці всі страждання, він ще був що, друзі? Він ще був побичований. Пам'ятаєте? Наш Христос був побичований. І Матфія, 27 розділ, дуже гарно про це сказано. Давайте зачитаємо. Матвія, 27 розділ, 26 та 27 вірші. Тоді Пилат відпустив їм Варавву, а Ісуса наказав бичувати та віддати на розп'яття. Після цього воїни намісника відвели Ісуса в преторію, де біля нього зібрали всю когорту. Вони роздягли його і накинули на нього багряницю, сплели та поклали на голову вінок із терновника, а в праву руку дали тростину. І, вклонившись коліна перед ним, глузували з нього, кажучи: «Вітаємо тебе, царю юдеїв». Потім вони плювали на нього і, узявши тростину, били нею Ісуса по голові. Коли закінчили знущатися, взяли Ісуса, зняли з Ісуса плащ, надягнули на нього одяг і відвели на розп'яття. Цей весь шлях, дорогі друзі, пройшов наш Господь. Цей весь шлях пройшов Ісус Христос. На той час хрест був найбільший символ ганьби. Якщо зараз це носять ці всі талісманчики, як люди кажуть, вони не розуміють, що того часу хрест – це був найбільший символ ганьби. Саме такий шлях вибрав Господь, щоб спасти кожного з нас. Друзі, а які очікування були у юдеїв? Які очікування були у юдеїв на той час? Юдеї очікували Месію. Вони надіялися на царя, який визволить їх від римської окупації. Вони чекали, що Месія прийде в славі та буде їх ким? Правителем, так? І вони бачать Ісуса, якого розп'яли. І для них ось це просто символ Божого прокляття. Бо написано, що проклятий той, хто висить на дереві.
Немає в цьому нічого такого, щоб їх приваблювало. Тому що для них, для юдеїв, хрест – це приниження. Який цар, який правитель може бути на хресті в такому приниженні? Тому, коли пізніше учні проповідували про розп'ятого Спасителя, юдеям це дуже що робило? Різало слух, дорогі друзі. Тому що для них і досі це є спокусою. Тому вони не можуть прийняти такого Месію. Тому вони не розуміють. Вони не можуть прийняти такого Спасителя, який робить життя і спасіння через свою смерть дає, через свою кров. Знаєте, друзі, <clears throat> юдеї так і не побачили в Христі свого святого Спасителя. Мені дуже подобається одна притча. У нас нема часу, щоб я її зачитував, але перечитайте її. Дуже гарна притча про боржника. Пам'ятаєте? Коли він був винен дуже велику суму. Слово Боже нам пише, що він був винен 10 тисяч талантів. Дуже велика сума, яку він не змог би сплатити, мабуть, за все своє життя. Яку він навіть не здатен перед своїм правителем, да, віддати цю суму. І цей правитель що там описується? Він прощає, да, цей борг йому. І коли цей прощена людина виходить від цього правителя, то що? Він радіє, так чи ні? Великий борг йому був прощений, виходить, і кого він бачить? Він бачить товариша, який був винен йому 100 динарів. Ось так, друзі, 100 динарів. І що ця людина починає робити? Вона починає, хватає за петельки його і вимагає віддати, да, цього боргу. І та людина каже, потерпи на мені, я віддам тобі. Але ні, але ні. Він кидає його до в'язниці, хапає, кидає до в'язниці і не дає йому цієї можливості. Ось він, та людина, якому простив правитель, він так і не зрозумів, що для нього зробили.
Він так і не зрозумів, скільки було йому прощено. Знаєте чому, друзі? Тому що коли ти розумієш, скільки тобі прощено, ти здатен більше любити і більше прощати. Ось таке риторичне питання до кожного з нас. Друзі, а хто я? Та людина, котра вийшла від правителя, якому було дуже багато прощено. І коли ти бачиш людину перед собою, яка десь трішки провинилася, як ти відповідаєш на це? Скажу по собі, що я дуже борюся з цим, тому що я також відчуваю, що я не можу завжди прощати зразу. Бог мене вчить, Бог мені показує, що не дивися на людей, які роблять для тебе неправду. Дай Господь, щоб кожен з нас розумів це. І коли в нього є можливість, він був тою людиною, яка розуміє, скільки тобі прощено. І якщо ти будеш це розуміти, ти будеш більше любити і більше прощати. Є така одна гарна історія про одного проповідника, який проповідував в Італії. І ось йому порадили заїхати в одне таке село і кажуть, що там є капличка. І в цій капличці дуже є гарна картина. Він заїхав туди, зайшов, дивиться на ту картину, але не бачить нічого в ній гарного. В розумінні, як витвір мистецтва мається на увазі. Дивиться на ту картину і не бачить нічого ні гарного. <clears throat> На цій картині було зображене розп'яття. Але ця картина якась така непропорційна. Вона якась така крива та незрозуміла. Він каже, я не розумію цього. І той, хто стояв поруч там, він йому каже, підійди ближче. Коли ця людина, цей проповідник підійшов більше, ближче, дивиться і говорить, я все рівно нічого не розумію. Йому кажуть, нахилися нижче. І ось цей проповідник нахиляється нижче, стає на коліна. І ось ідея тієї картини, коли ти нахиляєшся, коли ти стаєш на коліна перед цим Христом, перед цією картиною, то вся перспектива Вона стає правильною. Тобто ти бачиш цю картину у всій красі. Ось того ракурсу, коли ти дивишся на неї знизу вверх, стоячи на колінах, ти бачиш всю красу цієї картини. Цей проповідник дуже здивувався, його серце почало битися, і він кається, говорить: Господи, пробач мене, пробач мене, що я цього не бачив. Коли здалеку дивитися на цю картину, немає чим захоплюватися. Але коли ми в смиренні приходимо, розуміючи, що ми грішники, і тільки Він дає нам спасіння у цьому Христі, тоді для нас це зовсім інше. Дорогі друзі, тому світ ділиться на дві частини. Світ ділиться на дві частини. Перші – це ті, які вважають хрест безумством. І другі – це ті, які вважають хрест силою Божою. Господь нам відкрив наші серця. Господь нам показав, що Він є наш Спаситель. Тому я дуже радію, що багато тут людей, які сидять на цих стільцях, мають бути в другій когорті людей. Тими людьми, для яких хрест – це є сила Божа. Євангеліє для світу максимально неприваблива історія, друзі. Для всього світу Євангеліє максимально неприваблива історія, тому що релігії всіх країн, цінність їх була в тому, що їх боги, їх правителі – це щось таке велике. І, мабуть, жодний Бог не помирав за грішника, не віддавав своє життя. Але наш Господь це зробив. І в цьому його краса, в цьому його любов проявлена до кожного із нас. Зі всіх способів Господь вибрав найгірший. Зі всіх способів Господь вибрав хрест, щоб показати нам, наскільки потворний є гріх. Нам важливо пам'ятати про це. Зі всіх способів Господь вибрав хрест, щоб показати кожному з нас, яким потворним є наш гріх. Кожного дня ми повинні бачити перед собою хрест.
Ми повинні бачити, проснулися зранку, повинні бачити цей хрест як нагадування про ціну Божої любові за кожного з нас. З самого початку я сказав, що в нас особливий день сьогодні. Особливий день сьогодні, коли ми будемо нагадувати собі через вино, через цей хліб про страждання Ісуса Христа. І коли брати будуть підносити до кожного з нас цей клаптик хлібу, коли буде підносити до кожного з нас вино, і ми будемо його пригублювати, ми повинні розуміти і завжди пам'ятати про цей хрест як знаряддя вбивства, про те, що Христос пройшов цей шлях для кожного з нас. На жаль, багато християн, у них це розуміння Христа, воно вже притерлося, друзі. Хрест і хрест. Але Господь хоче, щоб ми кожного разу нагадували собі, що це біль, що це страждання і що це любов Христа, який віддав своє життя за кожного з нас. Амінь. Давайте помолимось, друзі.